Вітаю глядачів телеканалу «Київ». Це столичні новини, у студії Лілія Гулей. Непростий понеділок. Сьогодні останній день, коли можна отримати відкріпний талон, аби проголосувати не за місцем реєстрації. Довжелезні черги у столичних райадміністраціях утворилися від самого ранку. Про ситуацію у Шевченківській та Подільській наші журналісти.
Кілька хвилин до відкриття відділу біля входу натовп. З п'ятої ранку записують у чергу. Микола з дівчиною слухняно мерзнуть в очікуванні свого сто сімдесят п'ятого номеру.
В середу вже були і були тоді чотириста п'ятдесятими.
Не пройшли?
Ні. Не стали чекати після роботи.
Ні, там черга десь там закінчувала.
Часу. Десь там в районі тих дерев була черга, як закінчувалась.
Прохолодним ранком записався до черги і Роман. Сьогодні він двісті вісімдесят другий.
Вчора були по списку шістсот, шістсот п'ятдесят чи щось таке. Не попали. Написав на роботі, сказав, що не прийду, затримуюсь. А там будемо бачити вже по ситуації.
Як гадаєте, за скільки пройдете?
Я думаю, вже варто можна йти додому, а там чергувати час, коли буде.
Тим паче, що якийсь вигадливий добродій створив в телеграмі чат цієї черги. Володарі списків інформують, який номер пішов до кабінетів. ку ар-код посилання висить на дереві.
Я записався триста сорок, тому що мені на роботу ще треба, я думаю, вернутися.
Першим, хто нам трапився із посвідченням виборця, полегшено зітхнувши Володимир. Виборював він цей документ кілька днів.
Прийшов я сюди в п'ятницю, я був сімсот двадцять четвертий. В суботу можливості, ну я не попав, звичайно, в суботу можливості не було попасти. Вчора я прийшов в десять годин ранку, був я вже чотириста дев'яносто восьмий, і ми вчора не встигли. Сьогодні ми записали, вчора ми на сьогодні перенесли списки, хто там залишився. От вчора на сьогодні я був вісімнадцятий.
Станом на одинадцяту ранку пройшли трохи більше ста людей, а записалися півтисячі. Схожа ситуація і в Подільському відділі Держреєстру виборців, де під дверима на колінцях пишуть заяву на зміну місця голосування.
Пишемо з дільницю, з якої ми хочемо фактично виписатись, так, і дільницю для голосування, також яку ми знаходимо на сайті Державного реєстру, куди ми хочемо перенести.
Я приходжу вдруге, бо я забула паспорт, а тепер прийшла вже з оригіналом, який буде підтверджувати.
Нервове напруження шкалить і всередині райадміністрації. В очікуванні на відкріпні талони черга з виборців, а за запрошеннями для них стоять члени Д В К.
Очередь большая на получение пригласительных для избирателей.
Объявляют обед. В такой день, извините, когда получается комиссия, можно было бы работать без обеда. У меня время получения с часу до двух, с двенадцати до часу. Вот я простоял до часу, я не получил. Все, у них обед. Сейчас, соответственно, моя очередь перерастает на два часа. У других людей точно так же очередь перерастет. Люди приехали с работы получить пригласительные. Мы не можем их получить.
Сьогодні відділи ведення Держреєстру виборців працюватимуть до дванадцятої ночі. А вже тимчасово змінити місце голосування змогли двісті тридцять тисяч виборців. У тих, хто не встигне отримати посвідчення сьогодні, буде ще три дні, аби зробити це через суд. Софія Сидорчак, Арман Лазарян, Андрій Ніконов, Едуард Таравський, телеканал «Київ».
І яка ситуація у Солом'янському районі Києва? Оксана Цибуля вирушила дізнатися. Маємо прямий зв'язок. Не маємо прямого зв'язку, підказують мені. Оксана Цибуля на зв'язку із нами.
Вітаю, студія.
Вітаю тебе, Оксанко. Чи багато людей там у черзі і чи є надія, що встигнуть усі?
Ви мене чуєте? Вітаю, студія. Отже, зараз ми перебуваємо в Солом'янському держреєстрі міста Києва. Зараз тут перебуває більше сотні людей, за моїми оцінками. І сам держреєстр буде працювати до шостої години, тож я гадаю, що навряд чи всі встигнуть. Ось люди чекають від самого ранку, хтось чекає з п'ятої години ранку, навіть хтось із шостої, хтось із сьомої. І також маємо змогу поспілкуватися з людьми, які хочуть змінити своє місце реєстрації, і запитати у них, хто і скільки вже має терпіння тут чекати. А скажіть, будь ласка, скільки часу чекаєте і, власне, скільки ще будете тут <laughs> сидіти, щоб змінити місце реєстрації?
Ну, чекаємо ми з дев'ятої тридцять ранку, тобто вже сім з половиною годин, і будемо до фіналу, тому що шкода вже потраченого часу.
А ви відпросилися з роботи, чи яким чином сьогодні прийшли змінити і чому саме в останній день?
А чому саме останній день? Ну, на жаль, дотягли, напевно, просто до останнього дня. У нас вільний графік роботи, тому можемо собі дозволити сьогодні бути тут і цілий день, але трошки втомилися, якщо чесно, чекати. Ну, просто чекання воно виснажує. Ми в списку шістсот, я сорокова, моя подруга шістсот тридцять дев'ята, і ми реєструвалися о дев'ятій годині ранку, записувалися на список.
Як гадаєте, чи встигнете?
Так, у нас вже є трошечки, більш-менш ми розуміємо хронометраж, як це все відбувається, і найближчі півгодини вже маємо зайти.
Дякуємо вам. Отже, люди налаштовані оптимістично, все-таки вони сподіваються, що вони встигнуть сьогодні змінити своє місце реєстрації. Я ж хочу додати, що нам повідомили, що сьогодні у Солом'янському районі змінили місце з понад чотири тисячі виборців своє місце реєстрації. І, власне, хочу сказати, що загалом в Україні своє місце реєстрації мають змінити двісті тридцять виборців. І також це сьогодні останній день, коли можна змінити місце реєстрації, а ще протягом трьох днів можна його змінити через суд. Наразі у мене вся інформація, студія.
Дякуємо тобі, Оксана Цибуля із Солом'янської ер де а, де, як і в решті районних адміністрацій, люди стійко стоять у чергах за відкріпними талонами подекуди по сім годин, бо ж сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування. І вже від завтра оперативний штаб та всі підрозділи ем ве ес переходять на посилений режим роботи. Як повідомив радник міністра ем ве ес на, е, радник міністра ем ве ес, на правоохоронців чекають два складні дні. Перший – це дебати, якщо вони відбудуться на ен ес ка «Олімпійський», і другий – власне, сам день голосування. Громадян України та політичні партії закликають поводитися в рамках закону і пам'ятати про день тиші у суботу, коли агітація заборонена.
Ми готові до е, перевезення бюлетнів на дільничні виборчі комісії, які розпочнуться за декілька днів. І вже в четвер-п'ятницю вони повинні бути доставлені, і ми, поліція, інші служби візьмуть під цілодобову охорону вже дільничні виборчі комісії. Так само в зворотному напрямку ці, ці протоколи будуть доставлені на окружні, комі... окружні виборчі комісії згідно тих маршрутів, які нами розроблено.
Ми не маємо на сьогодні підстав стверджувати про системну і велику підготовку до якихось провокацій, але ми готові до того, що е, можуть бути окремі прояви цих провокацій і незаконних дій. Ми сподіваємося, що наші головні зусилля закінчаться після двадцятої години в день голосування.
Масові повідомлення про фальшиві замінування від учора надходять до правоохоронців. Аноніми повідомляють про замінування різних будівель, серед яких торговельні центри, готелі. Листи надсилають електронною поштою. Пишуть, що в будівлі бомба з таймером, а відлік часу починається після відкриття листа. Закінчується повідомлення іронічною фразою вдалого польоту. На кожну адресу виїжджають екстрені служби, поліція, вибухотехніки, медики і пожежники. З будівель евакуйовують людей. Утім, повідомлення виявляються хибними. За сьогодні правоохоронці перевірили шість готелів та чотири торговельних центри. А у неділю до столичної поліції надійшло близько тридцяти неправдивих повідомлень про замінування. Перевірили з дванадцять готелів, Т Р Ц на Майдані Незалежності, арт-центр та супермаркети «Ашан».
З десяток ворожих обстрілів відбулось на передовій минулої доби. Поранений один український воїн. Оборонців «Золотого чотири», зокрема окупанти, обстрілювали мінометними снарядами вісімдесят другого калібру. З протитанкових ракетних комплексів російські найманці гатили біля Кримського. Ворожі атаки підрозділи об'єднаних сил гасили вогнем, знищили чотирьох бойовиків і трьох поранили. Від початку поточної доби зафіксували два ворожих обстріли станом на дванадцяту годину, розповіли у штабі.
В районі населеного пункту Авдіївка, з населеного пункту Спартак, з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. В районі населеного пункту Новоселівка друга, з населеного пункту Ясинувата, з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Правоохоронці зі складу об'єднаних сил продовжують стояти на захисті законності в районі проведення операції.
Жодних компенсацій через націоналізацію Приватбанку держава не виплачуватиме, адже це може спричинити глибоку економічну кризу і в країні, і у відносинах з міжнародними фінансовими організаціями. Про це заявив президент під час зустрічі з представниками вітчизняного та іноземного бізнесу. За словами глави держави, рішення щодо націоналізації Приватбанку дуже ретельно обговорювали і на ер ен бе о, і в уряді, і з міжнародними фінансовими організаціями.
Я був шокований вимогою двохмільярдної компенсації два мільярда доларів за Приватбанк. Це питання вже на столі. Це те, що нас чекає. Так само, як і на столі питання позову до суду щодо визнання незаконної націоналізації, які намагаються вони дуже швидко провести до президентських виборів, щоб потім сказати, що це відбулося без їх участі. Не вийде. Різкі рухи щодо банку створюють певні загрози коштам його численних клієнтів. Рішення на користь колишнього власника стане потужним ударом по співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Металевий паркан упав на учня в одній зі столичних шкіл. Дитині потрощило кістки. Інцидент стався під час прогулянки на групі подовженого дня. Наталка Білогурова дізналась подробиці.
Інформація про тяжке травмування дитини під час занять на території школи шокувала соціальні мережі. Батько написав, що у сина перелом плечової кістки зі зміщенням. Операція під наркозом тривала кілька годин. Гіпс наклали на всю руку і частину тіла. Саме ця секція паркану впала на дитину. Вона металева і важка. Це сталося під час гри, розповідають третєкласники. Вони пролазили в отвори і робили вигляд, що застрягли. Вихователька групи подовженого дня в цей час була з іншими дітьми на спортивному майданчику, де і мали гратися всі школярі.
Вона робила зауваження, але, на жаль, вони її не послухали.
І не відійшли від того місця. Звичайно, що провини з себе ніхто не знімає. Ми провели розслідування. Вихователь притягнуто відповідно до дисциплінарної відповідальності. Робітник, який за посадовими обов'язками відповідає за оглядом території приміщень і своєчасно не виявив, не повідомив про те, що паркан, частина секції розшаталася і потребує вже ремонту, потребує заміни, то він також притягнутий до дисциплінарної відповідальності за порушення посадової інструкції.
Та головне питання, що така ненадійна конструкція робить на території школи. Більша частина паркану залізобетонна і хоча зведена ще тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, надійна. А ось цей металевий конструктор, частина якого впала на дитину, з'явився тут порівняно недавно.
У дві тисячі восьмому році машина в'їхала в наш паркан, частину паркану було зруйновано. Ми закрили, наскільки ми могли, своїми силами, оцей якраз забор. Все, що у нас було під руками на той час. Ми писали листи в управління освіти, вони знають про дану ситуацію.
За десять років грошей на зведення нормальної огорожі так і не знайшли. А ці шматки металу стали ласою здобиччю для відвідувачів пункту прийому брухту.
Систематично вони намагаються обрізати якусь частину секції. Ми її знову ж таки залагоджуємо. Більше всього, що вони хотіли, он, будь ласка, пункт прийому рядом, здати на металолом. Тому це могло готуватися вже завчасно. Був випадок, коли у нас зняли навіть наш вхідні калітку, вхідну групу.
Тож насправді винен місцеві жителі чи чиновники тепер буде з'ясовувати поліція. Батьки вже написали заяву до ювенальної превенції Києва. А поки дорослі з'ясовуватимуть стосунки, хлопчику доведеться перенести ще одну операцію. Наталя Білогурова, Олександр Степанов, телеканал Київ.
І досі у тяжкому стані чотирнадцятирічний школяр, якого вдарило струмом на залізничній станції Дарниця. Хлопчина заради розваги заліз на дах електропотяга, де торкнувся до дуги. Уражений струмом підліток упав на залізничну колію. Свідками події були його друзі, вони і викликали лікарів, але до прибуття швидкої допомоги з місця події втекли. Екстремал отримав опіки близько половини поверхні тіла.
З опіками тіла у непритомному стані підлітка госпіталізували до реанімаційного відділення дитячої клінічної лікарні. Інформація за даним фактом внесена до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення Дарницького управління поліції. Працівники слідчого відділу та сектору ювенальної превенції підрозділу з'ясовують причини та обставини цієї події, після чого буде надана правова кваліфікація.
Кінотеатр «Київ» орендуватиме товариство «Сінема-центр». Сьогодні в ка ем де а відбувся відкритий конкурс. Ставка товариства переможця – більше двох мільйонів гривень. Упродовж місяця «Сінема-центр» має представити програму роботи кінотеатру. Новий договір оренди укладається на десять років. Протягом цього часу Київрада не прийматиме рішення щодо приватизації кінотеатру.
Кінотеатр «Київ» – це перлина столиці, будівництво якого почалося ще до війни. Тому для нас є важливим зберегти його унікальність, його глядача, а отже фестивальний профіль. Ми очікуємо, що новий орендар буде виконувати поставлені умови, за чим місто буде спільно з громадськістю слідкувати, аби кінотеатр розвивався і приносив користь усім.
Більше про те, як проводився конкурс на оренду будівлі кінотеатру, у сюжеті в новинах о дев'ятнадцятій. Власне, до того часу прощаюся з вами. Руслан Свірін далі про спортивні події дня, а опісля Київ Лайв з Василем Климчуком. Будьте з нами.
Вітаю вас, шановні друзі. Перша ракетка України Сергій Стаховський провів перший фінал цього сезону. На турнірі у Тайбеї він протистояв австрійцю Денісу Новаку. Тенісисти провели на корті понад годину. За весь поєдинок українцеві не вдалося заробити жодного брейка, а Новак оформив три брейки за матч. Втім, Стаховський ризикував, грав ефектно і прагнув змінити хід подій. Його прогрес експерти пов'язують з народженням у тенісиста третьої дитини. Після цього турніру українець підвівся на дев'ять позицій вгору і посідає наразі сто п'ятнадцяте місце в світовому рейтингу. Тепер у нього з'явилися шанси зіграти в основному, в основній сітці Ролан Гарросу. Півзахисника київського «Динамо» Віктора Циганкова визнано гравцем двадцять четвертого туру в українській футбольній прем'єр-лізі. Нагадаємо, у цьому турі динамівці експериментальним складом перемогли на виїзді Маріуполь. Циганков цілком очікувано проявив лідерські здібності, ще й забив переможний гол. Додамо, що Віктор став найкращим гравцем туру втретє поспіль.
Мы забили свой мяч, идем дальше. Хочется пожелать команде Мариуполь, чтобы она так со всеми командами играла. Я понимаю, что некоторые игры, может, <clears throat> нельзя так играть им, но если команда ставит задачи там борьбы за Еврокубки, то нужно в каждой игре так играть. У нас тоже сегодня не было полкоманды. Выходили, вышли ребята вообще двухтысячного года. И ничего страшного, так что в каждой игре надо отдаваться максимально.
Ну і нагадаємо турнірне становище у чемпіонаті України, оскільки «Шахтар» у двадцять четвертому турі також виграв три нуль у «Зорі», його очковий відрив від «Динамо» не змінився і становить сім пунктів. Суперматч очікується у наступному двадцять п'ятому турі. Це «Динамо-Шахтар». Команди зіграють на Олімпійському двадцять четвертого квітня.
У чоловічій баскетбольній суперлізі триває запекла боротьба за другу фінальну путівку. Першу ще минулого тижня виборов Київбаскет. Програючи «Хіміку» у серії до трьох перемог нуль два, Дніпро витягнув дві домашні гри і відновив рівновагу. Четвертий матч серії Дніпро виграв дев'яносто три сімдесят сім. Южненці добре знали після першого матчу у Дніпрі, наскільки потужно господарі можуть починати поєдинок. Та остаточно справитися з цією небезпекою гостям не вдалося. Захист гостей не встигав перекривати швидкі атаки дніпрян протягом матчу. Кінцівку теж більш ефектно, ефективно провели підопічні Дениса Журавльова. Контргри гостям налагодити не вдалося. Тепер фіналіста визначить п'ятий матч серії у Южному. У «Хіміка» буде перевага свого майданчика, у Дніпра психологічна перевага.
Две хорошие домашние игры, и на выезде нам нужно теперь на сто пятьдесят процентов вы- выложиться. И я не думаю, что какие-то особые усилия для этого нужны. Просто делать то, что мы делали на каждой тренировке, то, что мы умеем делать.
К сожалению, глупые ошибки, которые сложно объяснить, э, не позволили нам, да, уже закончить здесь серию. Но мы едем сейчас домой. Весь э, сезон мы работали для того, чтобы получить преимущество площадки. Будем готовиться, разбирать эту игру.
Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.